Друзі, усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Мене звати Іра. Сьогодні ми з вами будемо дивитись, роздивлятись, а також поливати флораріум, котрий ми з вами саджали десь приблизно місяців, ні, не десь приблизно, а я точно пам'ятаю цю дату. Це було у нас з вами 6 березня 2023 року. Я хочу уперше полити з того часу, як ми з вами посадили всі рослинки, свій флораріум, тому що я це ще ні разу не робила. Так, дівчатка та хлопці, якщо мене дивляться по статистиці, деякі є все ж таки хлоп'яки. Ми будемо це робити з вами вперше. Тобто 6 березня ми з вами посадили мої рослинки, а тепер на сьогодення, 20 травня, той же 23 рік, ми з вами будемо їх поливати. Друзі, ось так вони виглядають. Буду вірити, що зараз камера буде добре фокусувати. Я навіть помітила, що в мене он є фікус, який ми з вами садили, який трішечки має жовте листячко. Бачите? Чого я не оприскала свій флораріум раніше, тому що мені було трошечки ніякого. Саме ми виїжджали з дому, нас не було, і деякий час, коли його потрібно вже було на початку травня поливати або оприскувати, я цього вчасно не зробила. Тому я буду робити це все сьогодні. Мені здається, я десь запізнилась на тиждень. Ну, щось мені так здається. Подивіться, як виглядає мох. Так поставила камеру, що нічого сама не бачу. Бачите, він такий вже, гляньте, засох майже. Ну, подивимось, як він відійде чи ні. Головне, що рослинки виглядають непогано. Також ми з вами зараз це все будемо робити. Я підготувала, звичайно, бутилку з водою для оприскування. Нічого такого робити не буду. Буду потихесеньку, помалесеньку все оприскувати. Звісно, хочеться мені, щоб на банку нічого саме не попадало. Але, бачите, дівчатка, все рівно щось попадає. Буду, мабуть, витирати. А можливо, полишу. Зараз подивимося, як воно вийде.
Бо я ніколи цього раніше не робила. Звісно, тут потрібна бути якась навичка в цьому плані. Але в мене її нема, тому я роблю вперше. Можливо, хтось, дівчатка, вже з вас вирощує рослинки у флораріумі, і ви якось по-особливому їх поливаєте. Будь ласонька, напишіть мені в коментарях. Може, я возьму вашу пораду за дійства у своєму флораріуму і також буду я робити, як і ви. Так, що ми бачимо? Все ж таки банка в мене, бачите, друзі, вона вся в крапельках. Ну, подивимося, через деякий час, через день або два, що з нею буде, як вони, ці мої рослини, трохи постоять. Так, орхідея. Що з моєю орхідеєю? Ось так вона виглядає. Так, є фокус. Чи нема фокусу? Фокус, ти нам потрібен, бо нам треба все роздивитись. Дуже підсохло все. Треба було раніше це робити, але, як я сказала, нас не було вдома, і ніхто це за мене не зробить. Тому як є. Життя в нас таке цікаве, всі чимось зайняті. Бачу, зразу мох прийняв той колір, що потрібен. Подивіться, дівчатка, бачите. І хлопці, ось він, красені. Ну, подивимося, що далі буде. Сильно я не буду оприскувати свій флораріум, щоб не чекати так, як вийшло в мене цього разу. 6 березня, 6 квітня, 6 травня. Це що у нас виходить? 2 місяці ми з вами чекали, да, на полив моїх рослин. Цілих 2 місяці можна не поливати флораріум, якщо у вас на це нема часу. Боже, яка краса! Ну, мабуть, і все, що я хотіла вам розказати, показати, а також зробити таке невеличке дійство у вигляді поливу флораріума. Рослинки потихесеньку нарощують свої гілочки, особливо фікус. Ось цей. Я вже вам казала, як він зветься. Це пуміла. Мені здається, Орхідея також добре адаптувалась. Чи випустила листик ось, я не бачу. Ну, давайте будемо трішечки дивитися на флораріум пізніше. Подивлюся, як буде виглядати ось ці крапельки. Я маю на увазі, щоб я їх не витирала кожного разу. Можливо, треба їх не оприскувати, а знаєте, там якусь класти трубочку з водою. Ну, я маю на увазі, да, ємність ззовні і додавати туди водиці. Але все буду дивитися, як в мене буде виходити. Можливо, просто так побризкавши, через декілька днів оці всі крапельки зникнуть. До речі, вода в мене дистилірована, тому, можливо, тут буде щось полишатися, якісь плями. Надо все це буде роздивлятися і, звісно, коригувати свій полив. На таких хвилиночках, дівчатка та хлопці, ми з вами прощаємось. До нових зустрічей. Всім пока-пока. Дуже була рада вас всіх бачити. Також поспілкуватися з вами мені дуже було приємно. Пишіть в коментарях, як ви гадаєте, треба краще робити. Ну, а я піду в свій садочок дивитися, як квітують півники. Зараз починається парад їх, вже низькорослі сорта майже всі відквітували, тепер починають стандартні квітувати півники, а також інші рослинки. Якщо вам дуже-дуже цікаво подивитися це все не тільки у відеоформаті, а саме і у світлинах, то я вас запрошую на свою сторінку на платформі Facebook. Полишу вам посилання під цим відео, обов'язково заглядуйте та давайте разом спілкуватися, дружити і обмінюватись рослинками. Пока-пока, до нових зустрічей!